Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow a Garden. І що саме цікаве, у мене появився якийсь портал в інший світ, і я сюди прийшов. Я, якщо чесно, тут вперше. Він закриється через 5 хвилин і. Ой-ой-ой, що з тобою треба зробити? Так. Хто ти взагалі? Хто ти воїн? Короче, Luminous Sprite, я поняв. Тут є якісь пети. Походу, оці штуки збирати треба, ні? Походу, да, вони коїни дають. А мені дає прогрес? Ні, не дає. А, пу-пу-пу-пу. Так, що ти продаєш? А, 50 Fairy Stone Lock. Спрей їхній. Потім ця двіжуха. А де мені назбирати таких приколів, га? Так, це портал, щоб вийти, насіння. А ну. Поговорити. Що ти продаєш? Enchanted паки, надо феріки, феріки, Fairies. Fairies, де їх взяти? Де їх взяти, ті fairies? Пацани, я, якщо чесно, взагалі не в курсі. По-перше, у мене є pet шарди. Щас. Ну, як ви можете бачити, у мене на балансі, по-перше, 106 тисяч. У мене є pet shard Glimmering 3 штуки із прикольного. Потім у мене є аура, Аурора. Отаке насіннячко одненьке я викупив. Ну, як викупив? Я просто грав і мені його, типа, ну, предложило купити. А, ось що, три fairy. У мене є три сачка, чуєш? Do you have a fairy jar in hand? Пожди, мені треба їх збирати в сачок, і вони будуть у мене в банки, походу, я зможу їх здавати. От в чому прикол, ти поняв? Окей. Ось одненька є, погнали. Погнали. А ну. Опа! Ось о, fairy банка в мене є. Вау. А ну, я можу тебе. Так, fairy net. Що в мене є? А банку то я отдав. Я її випустив чи що? Жесть, ну я нуб, ладно, пішли отсюда. Мені тут нема що робити. Так, коротше. В общем, це не саме головне. Саме головне з цього всього, по-перше, дві сакури тут є, обалдеть. Появилося, блін, йо-майо, га. Откуда не візьмись появилось. Так, давай Glimmering цю штуку заберемо, зробимо ще один спрей. Плюс до того всього. Daffodil і манго треба буде десь надибати, зараз я його десь надибаю. Куплю поки всякі оці приблуди, які мені не сильно треба, но хай би були. Так, Link Pet Shard теж візьму. І, в принципі, все. Потім сюди я беру манго. Я беру манго. Отако в мене є одненьке. Потім плюс до того всього я можу відкрити яєчка. Давай. Раз, два, три і чотири. О, чубзик випав. Два чубзика. Феріки. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Обалдеть, феріки, чубзики. Так, по-перше, одну можна там зараз зловити. Так, це сюди, це сюди, потім туди біжимо. Феріка в банки. Давай сюди, отако бем. Фері в банки. Потім у нас появилася ця штука. Так, who are you? Вот fairy ring. Так, як мені ловити? Надо fairy nets. Ну це я поняв. Це, походу, вийшла обновочка. Угу. Коротше, не все я трохи поняв, ну окей. По-перше, тут можна багато що ще крафтити. Ось ці fairy net и. Надо Strawberry Seed, Harvest Tool. А, то це ерунда, чуєш, я це можу скрафтити. А тут я можу крафтити seed pack и, надо гриби. Так і все, гриби просто надо. Glimmering Crate. Ну, crate мені не надо. Пожди, це два crate а? Це новий? Обалдеть. А мені випав оцей чел за 15%, остальні по 29. Imp мені випав. Імп. Що ж ти робиш? У мене є два імпа. А ну. Я не можу тебе посадити. Блін. Так, пожди, давай когось випустимо. Бо це перші яйця, які я вообще підібрав. Давай я виберу цього джанкбота, він мені по суті не треба. Imp. Я те ставлю. Що ти робиш, пацан? Розкажи. Подивитись. Кожні 6-6-6 хвилин imp people invite you choice. Коротше, рандомну нагороду дає. Ну, типа такий пацан, не самий толковий. Ну ладно, хай поки побуде. Саме головне, що? Що у мене є 106 тисяч коїнів. І я можу багато що зробити. По-перше, чи є в мене гриби? У мене є якраз <laughs> два насіння, щоб ти понімав. У мене є якраз два насіння гриба. Зараз, пожди, це мені не сюди, мені сюди. Ось, все. Я можу seed pack а зробити. Потім у мене є seed pack. Блін. А де мені його знайти? Де вони? Paradise Petal, Фердейсі. Ось, Enchant Seed Pack. У мене їх 33, щоб ти понімав. Я вообще не знаю, откуда в мене вони. Ну просто Glimmering Tomato, тому понесли йому tomato. А ми поки що відкриваємо. Легендарка випала. Коротше, я сподіваюся, що мені випаде щось толкове, бо 33 seed pack а на дорозі не валяється, народ. Spirit Flower сразу Divine. І наскільки я понімаю, цей Spirit Flower це ще імба. Це ще імба. Типа, це передостання тема, якщо я не помиляюсь. Брайан Росс. Я вообще не пам'ятаю, що це. І хоча я недавно вроді все садив. Ладно, давай сюди посадимо. Плюс в мене є аура. В мене є аура. Ось. Аура насіння, аура seed штука. Давай теж посадимо. Мені треба tomato. Tomato, glimmering tomato. Ось воно. Так, давай сразу понесли. У мене ще 31 seed pack просто. Я сподіваюся, що мені ще щось толкове точно випаде. Плюс я засуну сюди зараз glimmering tomato. Тримай. Все, спасибо. Wishlist, що я візьму? Поінти. Так, glimmering daffodil, окей. Так. Та-та-та-та-та-та. Відкрий мені апгрейди. Апгрейди в мене вже дорогі. Так що давай вкачаємо це, оце. Давай оце теж. Хай буде. І ще раз хай буде. Що мені? У мене поінтів багато. <laughs> Я можу ними розгулюватись, так сказати. Плюс, де той сачок? У мене в руці сачок, я у мами дурачок. Забираємо. Так, і seed pack и мені ще треба. Ну, главторни падають легендарні, но хочеться щось толкове, Lightshot теж ерунда. Хочеться реально крутого теми. Кстати, Spirit Flower вообще рядом був. Це ерунда. Що я тут би хотів крафтити? Оцю тему. Мені треба Strawberry Seed, Harvest Tool. Хорошо. Harvest Tool у мене є, кладу. Потім Strawberry. Strawberry Seed у мене нема. А Sunbulb у мене є насіння, і все.
Хорошо, значить, мені надо Strawberry Seed. Ось вони. І Sunbulb мені надо. Lightshot насіння оце викладу. І дафоділу я теж нести не буду, я ще щось зроблю, тому що у мене дафоділа нема. Це я точно знаю. У мене їх вообще в цілому мало. Тому що вони в магазині не часто спавняться. І навіть зараз їх нема, да. Ну я можу посадити в цілому свій. У мене є ці мутаційні штуки, щоб я особо не парився. У мене мутаційних спреїв, кстати, 4 все на все. Я думав, у мене їх більше. Ну окей. Гайд мені не треба поки що. Давай сразу все позаносимо туди. Тому що, ну, мені, я реально можу оцю тему прокачувати просто раз за разом за підряд. Вообще без проблем, щоб ти понімав. Так, давай сразу Strawberry Seed сюди знайдемо. Strawberry Seed. Бем, є момент. Бем, все, є. Тут крафтиться, там крафтиться. Сюди я даю Glimmering Daffodil. Кайфуємо. Що взяти? Один seed pack, одне яйце. Давай seed pack. Так, манго і кавун. Хорошо, щас принесу, тільки пооткриваю ще трошечки. Lightshot. Опять Sunbulb. Brain Rose оце у мене є, кстати. У мене є все, поняв? У мене є все, кроме останньої. Опять-таки, все, кроме останньої. Кавуни в мене ось, кстати, були. І він один, і його він не Glimmering. Кстати, оця Aura Vine, воно ще здорово. Я її спеціально не садив, я вже давненько вибив, але не садив. А, плюс він манго просив, да? Ось. Блін, це glitch манго. Це не Glimmering, це glitch манго. Воно Glimmering. Так, давай ще seed pack и покрутимо. Опять Spirit Flower, кстати. Везе мені на них, но не везе на саму толкову тему, на жаль. Так що у нас тут? Опять Pet Shard Glimmering, у мене їх реально багато. І я того їх брав, і в мене нема спреїв, тому що я не брав спреї, а брав pet shard и. Ну я візьму спрей. О, coconut, оце погано. Тому що кокосів у мене нема абсолютно вообще. І садити їх не хочу, ждать, поки вони будуть рости, я теж не хочу. Тому я ще щось придумаю, щось позбираю. Да, наприклад, у мене є Poseidon plant и, правильно? Оце тільки єдине, що я не можу заскіпати, це іменно оцю тему, тому що тупо капець, тупо кокос реально все портить. Я не можу нічого зробити. Мені треба тупо банально брати і збирати з мого саду все Glimmering, що тільки є, і іменно такого галімого. І ще я не вмію pet shard и вставляти, я взагалі нуб. У мене є і чисті pet shard и, і такі pet shard и. І, можливо, треба було би їх вставити, щоб в мене було більше всякого glimmering а. Ну, я навіть не знаю, кому їх вставляти і як. І т.д. і т.п. Тому, напевно, я просто поки що занесу отако. А кому би я б взагалі її дав, це, напевно, оці Dragonfly. Тому що вона в мене просто Rainbow. І якщо в мене цей Rainbow пропаде. А, 500 аж надо, йо-моє, чуєш, це багато. Це багато вони просять. Так, Paradise Petal, Glimmering, Starfruit, Glimmering, Glimmering. Я ще все Glimmering просто позбираю, що в мене є. Мені, в принципі, взагалі байдуже, бо то в мене це коковайни, це не самі кокоси, це коковайни, вони трохи не таке. Того воно мені таке не зарахує, на жаль.
Вообще ніяк. Тому мені приходиться зараз сидіти такою ерундою страдати. В основному кокоси просе раніше. Буває, просто забиваю і не несу їх. І все. І забувся собі. А буває, приходиться тако збирати всякі приколи і реально качатися, бо з цього тупо нікуди. Так, поїхали. Що я ще можу поносити? Давай бистренько. Ось, Violet Corn. А оцей. А, ось мій здоровий Violet Corn. Я вже загубив його. Думаю, де мій здоровий Violet Corn? А він у мене є. Так, що би ще таке заніс? Sugar Apple не буду нести, тому що він часто проситься, потім уже на останніх етапах Canary Melon можна. Кстати, зібрати 50 Glimmering штучок, у мене квест пройдений. Давай сразу сюди. Тримай всі. Блін, ще багато, багато всякого. Ладно, давай seed паки покрутимо. Glowthorn, опять роза. Ну, роза здорова, не хочу я цю розу, блін. Ункоманка. Що тут ще в мене є? Ункоманка, ладно. Поки що по ерунді, да? Так, давай глімрути сразу, значить, зберемо. Що ми ще можемо зібрати? Бачите, роза, блін, вона така товста, велика. Оця тема в мене ще не виросла. Spirit Flower, Aura Vine, тут вообще біда, воно здорове таке, я чорт я не знаю. Давай його полиємо, <laughs> подивимося, яке воно буде, а там буде видно. Так, давай сразу, значить, Purple Данілку мені, Pink Lily, перець можна. Перець теж бува просе, кстати. Виноград часто просе. Eggplant и не просе. Ну, коротше, я не знаю, типу, я вроді носю, а вроді якось і без толку. Бо аж 500 поінтів надо, це дуже багато. Давай ще покрутимо. Так, ще одна роза, я в шоці. У мене цих роз. Так, хух, слава богу. Четвертий level, seed паки. Ось тобі какао, Burning Bud і Lightshot. Окей. Какао, какао, бем. Какао є. Це не воно. А де моє какао? Ось воно. Какао є, потім Burning Bud. Це вже попроще. Що в мене є воно? Glimmering чи нема? Є, звісно. Його не хоче підзбирувати, да? Ні, воно доросло 100%, бо тут є ці, блін. Ось воно. Так, і що ще? Оцю вроді тему просило, да? Lightshot. Вроді да. Давай. Поїхали, поїхали. Так, а що якщо я отако нажму? Все, хорошо. Так, Enchant Seed Pack. Що мені ще брати? Seed Pack. Можна і рестарт нажати, Glimmering Tomato опять просить. Воно завжди просить одне й те саме. Почти. Ця тема в мене є. Сачок. А, сачок ось. Є в мене сачки. Давай сюди. Опа, все, зловив. Так, seed паки давай пооткриваємо, а то що я, блін? Давай подооткриваю. Sunbulb. Sunbulb. Вообще, ну нема топової шмотки. Ну просто нема. І все. Ну нема топової шмотки. От що так, я чорт його знаю. Там такий відсоток малесенький, що мені просто не щастить. 30 чим-то seed паків, і я ще получив seed паків за те, що я такий пацан. І мені ось роза. Роза і роза, і все. <gasps> О, Wisp Wing! Обалдеть! Оце те, що надо, оце те, що надо, Wisp Wing! Ось воно, ось воно, ось воно, ось воно. <laughs> Хе-хе, оце хорошо. Все, саджу його. Отута. Бем. Що я беру? Давай поливалки. Отако. Advanced. Потім Godly поставлю. Потім Basic поставлю. Ну, хай росте, коротше. Все. А я круть далі seed паки. У мене ще 6 штук осталося. Давай сюди мені Glowthorn. Що там ще?
Ще одна роза. Ну те, що мені Wisp Wing випав, це вообще тема. Ну поки нічого більше, да? Лучше би, звісно, кукурузу попросив, чим томато. Ну, що поробиш? Томато так томато, давай потратимо цей Glimmering спрей. То, в принципі, вообще не проблема. Тому що у мене цих спреїв тона. І, ну, я їх можу ще вибирати просто і все. Бо мені петшарди вже не треба, їх все одно передавати нельзя. Ні на що їх не поміняю особо. Так, тримай. Блін, seed pack вибрав, а я навіть не подивився, що там. Ну ладно, відкриваю, Glowthorn випав. Так, кавун ще, блін. Ну, у мене нема тих кавунів, коротше, що тут seed pack? Є щось? Нема. Дафоділів нема. Нічого нема. Коротше, но зато Wisp Wing є. Оце тема. Плюс у мене аура Vine росте. Плюс Wisp Wing росте. Коротше, у мене тут ще рознос кабіни. Я це все вам уже в наступній частині покажу, але це просто з ума зійти. Як воно повиростає, подивимося. А на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал. Я нарешті вибив топове просто насіння. Всім удачі і всім пока-пока.